І всім привіт! Сьогодні третя часть нашого замка. Ми тут построїли чуть забора. Ну, не багато прям чи зробили, ну построїли забор. Це перше. Ми почти закінчили перед. Тут арка, почти нічого не помінялося. А тут наше село. Там хата з фермерами, тут поле, не питати, що там стовби, а тут наша забігаловка. Да. Там продається помідори, капуста і воздух. Да, довольно третє саме вкусне. А тут базар першої необхідності. Тут продаються гамаки і вази першої необхідності. Чого я не знаю. А отут продається, ну, овочі. Продаються тут. І, кстати, я забув до кореша обратитися. Друг, скажи привіт.
Привет.
Ладно, хорошо. Ну, всім пока.